Більше двадцяти п'яти українських банків підписали так званий меморандум про посилений фінансовий моніторинг своїх клієнтів. Меморандум запроваджує єдині посилені правила для перевірки клієнтів і моніторингу їхніх фінансових операцій. Для клієнтів із високим рівнем ризику, які не можуть підтвердити свої доходи, з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року буде діяти ліміт на операції до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Клієнти із середнім рівнем ризику матимуть вищий ліміт – сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Але з першого червня цей ліміт також знизять до ста тисяч гривень на місяць. Що це означає на практиці? Перше. Більше перевірок від банків. Друге. Більше заблокованих карток. Третє. Більше звітів про підозрілі операції до Державного фінансового моніторингу. Що робити? Моя порада – ретельно плануйте свої операції та підтверджувальні документи для них.